Станом на сьогодні ще вирішується питання, чи Польща візьме на себе відповідальність щодо повного оснащення цього добровольчого підрозділу своєю технікою та озброєнням для його подальшого відбуття в Україну в зону бойових дій. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Давайте поговоримо сьогодні і про український легіон на території Польщі, там вже є певні результати. Також є свіжа заява голови Генштабу Збройних сил Польщі щодо збиття дронів, ракет на територію України і заява міністра закордонних справ Радослава Сікорського теж цікава і теж стосується України та українців. Тому рекомендую додивитися та підтримати це відео. Дякую. Заяви від В'ячеслава Кукули, Генерального штабу, голови Генерального штабу Збройних сил Польщі, вже були, і вони поки що не змінюються. Він говорить, що Польща під загрозою війни. І є зараз дуже багато провокацій, є дуже така напружена ситуація щодо Польщі, але збивати ракети, збивати дрони і все, що летить в сторону Польщі чи кудись інше на територію України, вони не будуть. Це рішення не тільки Польщі, це рішення в загальному НАТО, Євросоюзу, що вони не будуть вступати в військові дії. Хоча, як на мене, ну, збити над Україною дрон чи ракету – це не є вступання в конфлікт. І те, що загрожує зараз Польщі, якщо вони зб'ють кілька дронів чи ракету, більше загрожувати не буде, ніж воно зараз є. Якби Росія вже так внаглу хотіла воювати з НАТО, вона би вже це почала робити. І допомога з боку Європейських Союз, з боку НАТО, збиттям, наприклад, хоча б над заходом України ракет, дронів і того всього подібного, не змінить нічого для Польщі, але багато змінить для України. Це точно, і я впевнений, що ви, мої друзі, підписники та або всі, хто приєднався сьогодні на це відео, теж з тим погодитесь. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи Польща, якщо би збивала над Україною дрони, ракет і все, що там літає і не має там літати, чи щось би Польщі загрожувало? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вважаю, що ні, і ніяким чином вона би не наразила ні НАТО, ні Європейський Союз, ні своє населення якось більше ризикувати ситуацію, яка зараз є. Наша позиція і позиція союзників чітка. Ми не будемо цього робити. Сьогодні наша відповідальність за захист неба союзників визначається нашими кордонами. При цьому Кукула зауважив, що Польща перебуває під загрозою війни, і це реальна загроза. Для мене найважливіше питання інше, чи зможемо ми в довгостроковій перспективі побудувати стійкість системи держави та здатність Збройних сил усунути цю загрозу і коли.
Ну, як мінімум, можна усунути загрозу на Західній Україні, куди може дотягнутися протиповітряна безпека Польщі і літаки, і можна це усунути взагалі. Так, щоб усунути цю загрозу в загальному над Україною і, відповідно, над Польщею, ну, тут треба трохи постаратися і не тільки Польщі. Наступна інформація – це щодо українського легіону в Польщі, куди вже назбирали шістсот заяв і вже певна кількість добровольців підписали контракти зі Збройними силами України. Так повідомляє Укрінформ, на свої, спираючись на свої джерела, і говорить, що так, дійсно, є добровольці, вони підписали контракт. Можна підписати контракт на три роки, а можна підписати контракт до завершення війни. І дійсно добровольці підписують контракти, приходять, самі реєструються і вже найближчим часом підуть на навчання. Що повідомляє Укрінформ? Добровольці з українського легіону можуть підписати контракт або на визначений термін три роки, або до завершення особливого періоду. Після підписання контракту із зе ес у військовослужбовці українського легіону будуть направлятися на один із полігонів неподалік Любліна для проведення вишколу. Навчання вестимуть інструктори з країн НАТО у визначеному місці. Загалом базовий курс підготовки за стандартами НАТО триватиме тридцять п'ять днів. Після цього військовослужбовці, які потребують окремого вишколу по обраній спеціальності, можуть пройти додаткову підготовку вже в інших місцях. Станом на сьогодні ще вирішується питання, чи Польща візьме на себе відповідальність щодо повного оснащення цього добровольчого підрозділу своєю технікою та озброєнням для його подальшого відбуття в Україну в зону бойових дій. Якщо громадяни України підписали контракт, пройти ви, пройшли вишкіл тридцять п'ять днів, там вас все навчили, все, що потрібно, вас відправляють в зону бойових дій на фронт. І тоді вже там десь ви підпорядковуєтеся, я так розумію, безпосередньо керівництву в Україні, певному командиру, чи як там воно буде відбуватися, я не знаю, і вже приймаєте безпосередню участь в активних бойових діях. Так це виглядає, і, кажу, по попередній інформації вже є шістсот заявок, і певна кількість з тих шістсот заявок вже підписали контракти зі Збройними силами України. Я не можу це підтвердити, чи це якось спростувати, є така інформація, про це пишуть вже не одні ЗМІ. І навіть під моїми відео, коли я записую відео про український легіон, є люди, які в коментарях пишуть, що вони би підписали контракт, вони би вступили в такий легіон. Правда це чи неправда, не знаю, але такі люди знаходяться навіть в моїх коментаторах. Тому все може бути. І, як бачимо, зараз цифри трошки інші. На початку, коли там все так рекламували гарно три, чотири, п'ять тисяч добровольців, зараз шістсот, скромніше, але ну, є такий факт. Цікавою заявою поділився Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. Європа має нести відповідальність за своїх громадян, за своїх сусідів і за наступне покоління.
Ось так він сказав. На найближчій Раді ЄС, тобто дев'ятнадцятого листопада, відбудеться дискусія, яка визначатиме майбутнє Євросоюзу як стратегічного гравця. Про це сказав глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський на прес-конференції з головою європейської дипломатії Жозепо Борелем у Варшаві. Передає ер ем еф ем двадцять чотири. Радослав Сікорський заявив, що зараз в Україні відбувається історія. Він також зазначив, що на майбутньому засіданні Ради міністрів закордонних справ відбудеться дуже серйозна розмова. Те, що ми зробили або не зробили на цій Раді закордонних справ, може визначити майбутню довіру до ЄС і майбутнє ЄС як стратегічного гравця, повідомив глава польської дипломатії. Глава ем зе ес Польщі наголосив, що Європа повинна нести відповідальність за добробут своїх громадян, сусідні держави та майбутнє покоління. Вона, Рада ЄС, зобов'язана докласти всіх зусиль для досягнення справедливої угоди, підтримувати принципи міжнародного права, відновити це табу, що в Європі кордони не можуть бути змінені силою. Він підкреслив, що якщо Рада не почне діяти, то на нас чекає темне майбутнє. Я з тим погоджуюсь точно. Якщо нам Європа не буде допомагати так, як нам це потрібно, якщо Америка і всі наші союзники скажуть, ну, якось там самі собі розбирайтеся, то не тільки на Україну буде чекати темне майбутнє, а й на Європу також. Ну, це сто відсотків. Та, вона під захистом, та, там, Росія, мабуть, що, ну, я думаю, що ні, що не нападе на Європу, тому що вона в НАТО переважно вся. Але те, що зміниться все, це точно, це на сто відсотків і не в кращу сторону. Це моя думка, звичайно, ви можете з нею погодитись, можете не погодитись, напишіть в коментарях. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо. Також не забувайте, що в мене є Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання і отримати на нього відповідь. Це є в описі під відео. Також є Instagram, TikTok і інші соціальні мережі, де також всіх запрошую приєднуватись. Там є більше цікавої інформації також. Тобто там є навіть не те, що цікавої більше, а іншої інформації теж про Польщу, теж про Європу, тому рекомендую підписуватись на всі мої соціальні мережі. В описі під відео ви знайдете посилання. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.